Рано ранесенько сонечко встало, доброго ранку усім побажало. Зичимо діткам щасливої долі, радості, ніжності, ласки доволі. Малята, що це? Якась коробочка, скринька. А як же вона до нас потрапила? От дивина та й годі. Діти, прислухайтесь до звуків, що з неї долинають, та відгадайте, хто там може заховатися. Дз. Тонкі ніжки, два крила і за розміром мала, у кімнаті на дворі рідна нам, як комарі. То це муха. Так, малята, давайте послухаємо, хто ще є у нашій коробочці. Дж. Ця маленька трудівниця мед збирає, як годиться. Все у вулик, все у соти, не цурається роботи. Так, малята, це бджілка. Муха та бджілка мають бажання з вами пограти, пісеньки поспівати. Отже, яку пісеньку заспіває нам муха? Так, малята. Язик підскокує вниз. А яку пісеньку заспіває нам бджілка? Дж. Язик залишається вгорі. Муха та бджола з нами хочуть пограти, різні слова вам будуть промовляти. Коли чуєте звуки дз, перетворіться на муху і машіть крильцями. А коли почуєте дж, оберніться на бджілку і вказівним пальчиком показуйте носик, хоботок. Обов'язково при цьому називайте звуки, які почули. Починаємо, слухайте уважно. Дзвоники. Дз. Джунглі. Дж.
Дзига. Дз. Дзичати. Дз. Джура. Дж. Бджілка. Дж. Джміль. Дж. Дзеркало. Дз. І останнє слово джерело. Дж. Перед слідуючою грою слід розімнутися, рухи веселі виконати, тож повторюйте, дітки, за мною. До нас гості прийшли, гості дорогі прийшли. Ми для них кисіль варили, пироги спекли. А тепер потанцюємо. А тепер пострибаєм. Всі поплескайте в долоні, а ти вколо ставай. Муха і бджілка ще хочуть пограти. Погляньте, скільки в них яскравих картинок. Послухайте та відгадайте, які звуки від них повтікали. Ак. Тік звук Р, тому що рак. Ук. Тік звук Ж, тому що жук. Ітка. Текли звуки Ш, Ч, тому що щітка. Мія. Втік звук З, тому що змія. Тракт. Текли звуки Ор, тому що трактор.
Иба. Втік звук Р. Риба. Еревики. Втік звук Ч. Черевики. Айка. Зник звук Л. Тому що лялька. Уба. Втік звук Ш. Шуба. Жира. Втік звук Ф. Тому що жираф. Муха та бджілка дуже часто зустрічаються з вороною. Тому пропонують вам вивчити про неї скоромовку. Де, вороно Каркароно, ти була? Що, вороно Каркароно, принесла? Покружляла, покружляла я вгорі, горобців порозганяла у дворі, стріла півня розбишаку пісняра і шкурнула, дременула із двора. Ось така весела скоромовочка. Малята, комашки дякують вам за спілкування і за цікаві ігри. Ви молодці!